Вітаю всіх на каналі Дід Саша. Дякую всім, хто підписався. Тема сьогоднішнього відео у нас буде одне із місць, яке може викликати ряд помилок. В мене ще цих помилок немає, але я не хочу потім дивитися, що сталося з автомобілем, шукати проблеми. Це місце досить проблематичне, тому якщо я туди залізу раніше, то це буде попередженням майбутніх помилок. Також деякі люблять, щоб мотор блистів, а я люблю, щоб мотор був припавший пилякою, тому на ньому все видно гарно, деякі, яке підтікання. Коли ще в нас дизель, так взагалі це для нього, мені здається, ідеально. Не чистий, а, а саме припавший пилякою. Тому я хотів ще відмітити, чому згадав про пиляку, тому що я все ніяк не міняю цей корпус фільтра цього, тому що в мене пропали і пузирьочки тут повністю, і з часом воно там все, я так розумію, за, за десь замазалося, десь там туди-сюди, оцим в солярі всякої фігні хватає. І я думаю, що воно там все повністю загерметизувалося. Тому я його поки не міняю, буду вже, коли міняти масла, все це заміню разом з корпусом. Цей корпус також уже працює нормально, тому не міняю. Відео, що всередині, прикріплю. Прийшло моє замовлення. Ще наклеєчка є. Зараз буду розривати і доставати. Через те, що у нас іде війна, то замовлення стало йти довше. Чекав на замовлення місяць. Розпечатаю, покажу. Всередині вже лежить фільтр. Було затягнуто, так видно, як має бути, єлі відкрутив. Здавалося, що двадцять п'ять нанометрів це не так і багато. От так. Так що при замовленні йде і фільтр.
Було прийнято рішення нанести трошки мастила, тому що дуже відчувається е, затяжка така туга. Я розумію, що тут пластмаса і тут пластмаса. І кожного разу, коли ми будемо затягувати, ми будемо стирати ці грані. А потім у нас, можливо, буде з'являтися е, пропуск повітря. Тому змащую.
Що ж ми будемо сьогодні робити? А, а робити ми сьогодні будемо те, де у нас іде дуже великий жмуток проводів, і місце те е, знаходиться біля рульової рейки. І ця рульова рейка перетирає жмуток цей проводів, і потім починається ряд глюків, які знайти досить важко. Тому, щоб потім ці провода не скручувати, не обрізати і нічого там не робити, і заодно й подивимося взагалі, що там робиться, можливо, там уже воно вже, вже перетерте. Потрібно буде е, зняти акумулятор, зняти е, сам е, місце, де він знаходиться, підставку цю, і будемо добиратися до того місця. Можливо, ми придумаємо щось для захисту його. Якийсь надінемо туди шланг або ще щось. Ну, будемо дивитися вже по, по ситуації. Багато коментарів на цю тему. В принципі, я, можливо, якийсь один прикріплю, хто дійсно вже, як би сказати, туди ліз, і дійсно проблеми там були, і не знав, звідки вони. Тому ми будемо сьогодні попереджувати цю проблему. Поїхали. Відкручуємо акумулятор. Також, хто не знає, у нас тут є ще місце для кріплення акумулятора. Я був придумав от таку от резинку, надіваю на болт і так її закріплюю. І вона гарно резинкою прижимає сам акумулятор на його бортику, так збоку прижимає гарно, щоб акумулятор у нас взагалі не шевелився. Плюс, хто не знає, тут у нас знаходиться датчик температури акумулятора. Ось. Так як я сюди вже лазив, тому для перестраховки все пообтягував хомутами. Це вже робив я колись дуже давно.
Зараз буду це все зрізати, так як мені потрібно буде зняти. Ось такий датчик знаходиться п'ятдесят шість нуль чотири десять п'ятдесят три. Знімаємо і відкручуємо кріплення. Також нажимаємо ось отут раз, два і піднімаємо вгору наш блок предохранителів. Раз, два, збоку три, але не все. Його тримає десь аж отам. Тому відкручуємо ще і бачок гура. Також заважає патрубок, тому відкручую в цьому місці і одразу закриваю тряпкою, щоб туди нічого не потрапило. Це прикол, воно там ще й прикручено. Вон, видно. Вон видно. Нафіга його там прикручувати? Ну, не знаю, буду якось думати, як його туди відкрутити. Гуру вже припідняв. На ощупь якось туди нащупати. Ну, я вже назад його явно не закручуватиму. Воно нормально тут стоїть на цих е, трьох е, кріпленнях. Навіщо те ще кріплення? Так, буду думати, як його туди викручувати. Коротше, гайка десь упала, але он одвів у сторону. У сторону. І ось воно. Ось воно освободилось. Так, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо тут ось таку квадратну тягу. Або, я так розумію, рульова рейка. Е, у мене, я згадав, також була тут проблема в цьому місці. У мене не працював кондиціонер, не міг розібратись, в чому проблема. У мене тут був провід, і він перетерся об цю рульову рейку. І в мене не працював кондиціонер. Я вже поїхав був і дозаправив його, думав, що там, ну, це я тільки купив був автомобіль. Практич, практично через декілька е, місяців я сюди поліз перший раз. І тому е, місце, те, що я розповідав, ось жмуток проводів, і ось він іде ось сюди. Але я так бачу, чи це, можливо, я вже його закріпив, але скоріше ні. У мене ось тут іде металічна та, чи така частина, і він лежить на ній. І ось видно, як він уже закріплений хомутом.
Тому у мене він не, не лежить на цій рейці і ніде нічого не затерто. У вас же, я так розумію, коли з завода, то він якось отут чи не зафіксований, чи він, можливо, тут обривається. Це вже я вам не скажу, тому що в мене вже це зроблено. І оцей кабель ляга на оцю рейку і треться, і з годами отут перетирається. Ну, вибачте, там такий жмуток проводів, що ось палець, не знаю, чотири пальці, три пальці товщина. І починається в автомобіля глюки, і ніхто не знає, що там де. І поки не знайдуть аж це місце. Ось так. Ну, раз я тут уже знаходжуся, трошки позаглядаю. Цей провідок я був тут, пам'ятаю, кусочок замінив, бо він був повністю перетерся отут. Повністю. Ну і воно там щось десь терне, він запрацює, потім не запрацює. Все також не міг розібрати, в чому причина. Будете знати, що якщо тут у вас може перетертись також цей провід. В принципі, що хотів, місце показав. Ну, я думаю, заміню я сюди ще, ще одну стяжечку, мабуть, поставлю, якщо протягну, зафіксую для надійності. Зміг те, що зміг, показав. Все тоді. Всім добра. Коли збираємо, не забуваємо за цей проводочок. Бо коли вже все заправили, то попасти туди ним дуже трудно і підлізти, і все. То поки воно припідняте, зразу проводочок і збираємо назад. Також для зламаних фіксаторів є один спосіб. Заводимо сюди, заводимо сюди. Тепер все стягуємо в кучку, скріплюємо і затискаємо. І мінімальна кількість вигляду хомутів, але воно вже його не відпусте. Результат. Маленький, гарненький замочок. Також забризкую мідним спреєм. Е, на контакти трошки побризкав. І також побризкав на масу. Також маса і з цієї сторони. Мідний спрей проводить електрику. І він дуже довговічний і витримує великі температури. Ну і після виконання всіх робіт, починаючи автомобілісти, не забуваємо про отаку автопасту. Нанесли, розтерли і мазути немає. Ну, на цьому вже точно все. Всім добра.